Новітня ракета A G M сто вісімдесят один A, розроблена компанією Raytheon Technologies, так само є крилатою повітряного базування і може самостійно орієнтуватися в напрямку цілі без участі оператора. Вона запускається не лише з B п'ятдесят два, а й з нового стратегічного бомбардувальника B двадцять один Raider. У її арсеналі термоядерна боєголовка W вісімдесят Mod чотири, потужність якої можна змінювати від п'яти до ста п'ятдесяти кілотонн. Вона важить лише сто тридцять кілограмів і включає сучасні елементи безпеки і захисту. В наявності буде тільки ядерна версія цієї ракети, без варіанта із звичайною боєголовкою. Ракета обладнана турбореактивним двигуном Williams F сто сім W I сто шість і має дальність понад тисячу триста п'ятдесят морських миль, понад дві тисячі п'ятсот кілометрів, при субзвуковій швидкості. Хоча цифри не здаються значно більшими, ніж у попередника, ракета зможе краще досягати цієї максимальної дальності навіть в умовах активної протидії. Система наведення розрахована на роботу в умовах відсутності G P S, про який, до речі, ми говорили в минулому випуску у четвер, та має захист від електромагнітних перешкод. Очікується,